Поліція Донеччини задокументувала дев'ятнадцять порушень законів і звичаїв війни. Упродовж доби російські війська обстріляли одинадцять населених пунктів. Ворожі снаряди травмували цивільних мешканців. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Краматорськ, Костянтинівка, Бахмут, ес ем те Велика Новосілка, Ясногорівка, селах Нетайлове, Ганнівка, Времівка, Карлівка, Уманське. Пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів, двадцять вісім житлових будинків, школа, лікарні, магазин, газопровід, лінії електропередач. Двома ракетами С триста російські військові вдарили по Краматорську, поранили людину, пошкодили чотирнадцять багатоквартирних будинків, школу, медзаклади, серед яких дитячий. З артилерії рашисти обстріляли Костянтинівку, травмовано цивільну особу. Руйнувань зазнали вісім приватних осель, магазин, критична інфраструктура. Внаслідок ворожих ударів маємо поранену людину в Авдіївці. Окупанти тричі обстріляли місто з градів, танків та артилерії. Крім того, сьогодні після опівночі окупанти атакували Костянтинівку дронами «Камікадзе». Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків та адмінбудівлю. За попередньою інформацією, цивільні мешканці не постраждали.